Три супермаркети АТБ працюватимуть цілодобово. Відповідне рішення ухвалили на останньому засіданні виконкому.
Це магазини АТБ, які знаходяться за адресою Житомирська, 99А, Європейська, 26 і Європейська, 40, відповідно до їхніх заяв і пакету документів.
Рішення аргументували. Ці заклади торгівлі, маючи потужні додаткові джерела енергії, зможуть підсилювати мережу пунктів незламності, виконуючи при потребі і функції обігріву та підтримки. Проте у місті є ще й велика потреба у хоча б одній аптеці із цілодобовим режимом роботи. Про це безліч дописів у соцмережах, на цьому акцентували й на виконкомі.
У нас в місті велика проблема, тому що у нас жодна аптека не працює цілодобово. І якщо сьогодні ми даємо дозвіл на те, щоб дійсно жителям міста було комфортніше, бо будуть працювати цілодобово магазини, то чому не повернутися до практики хоча б одна, нехай це буде наша комунальна аптека, але буде працювати цілодобово.
Це питання можна зараз вивчати, Євгенія Євгенівна, бо раніше були обмеження із-за комендантської години, що доступ до аптеки в комендантську годину був заборонений. Тепер, якщо є такі зараз послаблення і можна зробити цілодобову роботу супермаркетів, визначивши їх як пунктами незламності, і вони можуть приймати так разом з нами участь в таких соціальних проєктах, як і пункти обігріву, пункти підтримки, пункти незламності, то ми можемо зараз з власниками аптек говорити про те, що одну із аптек в місті, хоча б одну.
Хоча б одну.
Да, ми вже маємо пару звернень, декілька звернень мешканців нашої громади про те, що така практика була би зараз доцільна.
Саме комунальна аптека, яка є на сьогодні у місті, не зможе працювати цілодобово, наголосила заступниця міського голови.
Таку ініціативу.
Про комунальну аптеку точно ні, бо з комунальною аптекою зараз серйозна ситуація, там і головний бухгалтер звільняється, і багато є таких проблем в самому приміщенні. І йде зараз вивчення теми про відкриття комунальної аптеки на базі нашої КНП Бердичівська міська лікарня. Є такий досвід в інших містах. Тобто про комунальну точно ні, а от про приватні аптеки можемо.